Так, розділяю нуклеус. Тут у мене була одна сімейка. Зараз я її буду ділити на двоє. Тут бачимо, в мене є прорізи. Я ставлю заставну і будуть на два, на два відділення. Пізніше, потім ще тут буду ставити годівниці з цього боку і з цього боку. І цей нуклеус получиться на чотири відділення. Зараз що я роблю? Забираю матку. Тут є матка, забираю матку і буду вже сюди підселяти неплід... дві неплідні матки. Так, по кормах ще є, ну небагато вже. Зараз будемо дотацію давати. Шукаємо матку. Ну, нуклеус дуже хорошої сили. Так, ну бачимо. Тут наша матка є. Зараз я її забираю. Нуклеус була, додалась вощина. Бачимо, потягнули дуже добре. І матка насіяла. Ні, ну це вже є личинка, не знаю, чи камера передасть. Ну я, по-моєму, яйця бачу на камеру, але тут є личинка. Ну, відтягнули рамку і матка вже у нас засіяла. Ну, розплід попід самий низ іде. Тут уже повиходив, позасівала повторно. Ну, у нас погода трошки попортилась. До суботи передають погану погоду, ну але працювати мусимо. Ну, бачимо, який хороший засів у нуклеусі. Нуклеус досить такої потужної сили. І нектарчику трошки є, але дуже маловато. Так, що я роблю? Зараз я його буду ділити на дві частини. У нас дощ накрапує, але працювати можна. Так, тут бачимо, у мене є проріз на заставну. І вставляємо так заставну.
Так, все. І той сектор у нас получився, і цей нуклеус получився на два сектора. Дам матки. Матки засіють, і я його буду ділити ще на чотири. Тут у мене є такі планки, і сюди я буду вставляти годівниці, і вони автоматично получаться, нуклеус автоматично получиться на чотири сектора. Дві годівниці на чотири сектора будуть. Ну, я потім це покажу. Так, все розділив, підсунув, і тепер нуклеус працює на два відділення, на дві матки. Ну, зараз я буду давати їм ще канді, тому що похолодало. І вони нектар підносити не будуть. Канді ставлю так зверху. Сиропом зараз користуватися. Сиропом зараз не користуємося, це небезпечно. В природі нектару немає і може бути напад основних сімей, так що нуклеус можуть нам, нуклеуси можуть нам розбити. Ну, а так саме краще дати канді і бути собі спокійним. Все, вийдуть матки. Ну, тут потягнуть маточники, маточники обрізаємо і даємо неплідні матки. Так, нуклеуси всі майже рівні одної сили. І так проводимо операцію з усіма нуклеусами. Шукаю матку, забираю, розділяю на дві частини. Після того буду ділити на чотири частини. Ну, тут бачимо вже розплід на крайній рамці. Саме перше, що я роблю, то шукаю матку. Ну от, бачимо розплід до самого низу. Так, тут теж була вощина. Поставили вощину, засів. Вже є, позасівала матка. Так, тут нема матки. Ну от, бачимо, як працюють матки. Який засів у нуклеусах. Попід самий низ іде.
Так, матку знайшов і так само по чотири рамки я розділяю. Отак. Готово. І збираємо до середини. Ну, нуклеуси потужні, добру силу мають. Так, облітаються ті дві матки і буду ділити на чотири. Льотки це в той сектор, цей літок, а цей, цей літок у другий сектор. Вони відкриті у мене постійно, щоб бджоли привикали, щоб не літали через один літок. Я їх не закриваю, тому рівномірно будуть літати. Канді, е, канді роздаємо кожний нуклеус. Чи є корма, чи нема кормів, незалежно. Канді получають всі нуклеуси. Дві сутки постоять, зразу матку неплідну недобре закидувати, бо можуть убити. Дві сутки постоять, так. Потягнуть такі вже, ну, маточники, там місочки. То все обрізаю і даю маточник. Так само краще. Ну і так робимо з кожним нуклеусом.